Доброго дня, друзі! Мене звуть Андрій Любка, і сьогодні я хочу вам розказати про чергову книжку, яку прочитав, яка настільки мене вразила, настільки видалася цікавою, що вирішив поділитися своїми думками про неї і порадити прочитати іншим читачам. Це книжка «Опівнічні діти», це книжка книжок. Це роман Салмана Рушді, британського письменника індійського походження. Ось така величезний, величезний гросбух, це 700 сторінок дрібним шрифтом у чудовому перекладі пані Наталії Трохим, видана Юніверсом. Давно вже я знайшов цю книжку в бібліотеці, оскільки купити її зараз нереально. Це книжка, до якої я підбирався дуже довго, бо це великий роман, відомий роман, на нього багато різних референсів, як тепер модно казати, різних посилань. Це книжка, яка гаряче обговорювалася, яка була нагороджена великою кількістю премій. Зокрема, це була премія «Букер» у рік виходу книжки в 81-му році, тобто понад 40 років тому. А пізніше ця книжка отримала ще й Букер Букерів, тобто отримала Букер серед усіх книжок, нагороджених Букерами як найкраща книжка. Це справді достойна всіх цих нагород книга. Це роман непростий, дуже складний, дуже глибокий. І він настільки непростий, що я, чесно кажучи, відкладав уже кілька років читання цієї книжки. І так трапилося, що якісь вищі сили <laughs> зглянулися на мене, я зламав ногу. І зараз записую цю історію із колісного крісла. Я прикутий до візочка і через це маю більше часу. Так трапилося от випадково. І це час, який я використовую для читання, для всіх тих черг із книжок, які давно мене чекали, які давно мені радили, але на які не було часу. Так само я колись прочитав Уліса Джеймса Джойса повністю, бо колись у студентські роки прочитав його так лівою ногою, умовно кажучи, і в російському перекладі. Коронавірус допоміг мені прочитати цей великий роман вдумливо і повільно. І так само зараз ця травма, ця вимушена пауза в моїх активностях дозволила мені прочитати книжку Салмана Рушді, або Рашді, як його називають, великий роман «Опівнічні діти». Це книжка про Індію, це книжка про самого Рушді, напевно, оскільки головний герой Селім Сінай, він фактично десь повторює біографію Рушді, теж народжений в 47-му році. Тобто одноліток, як ми говоримо, ровесник незалежності. І Рушді написав цю книжку в 70-х роках, у 81-му році вона вийшла, якраз коли Індії було 30 років, 31 рік, як головному герою цієї книжки. І читаючи цю книжку, я собі, чесно кажучи, завжди думав, що це той самий час, як Україна мала перед війною у 21-му році, напередодні 22-го року, коли ми святкували 30-річчя незалежності, 31-й рік. І коли Рушді описує становлення індійської держави через долю головного героя, складається мимоволі от така аналогія, коли ти теж можеш простежити багато важливих віхових таких подій в історії України через свою власну біографію, через те, як вони впливали на тебе, через розвал економіки, гіперінфляцію, через всі ті злидні, пізніше той промінь надії, який подарували 2000-ні роки, помаранчева революція. І от оці перипетії історії цілком би могли накластися на українську історію. Але Рушді, пишучи цей роман, поставив собі складніше завдання. І він описує не просто історію Індії, а він описує Індію у всій її комплексності, всій її панорамності, користуючись міфологічними джерелами, користуючись яскравим, таким багатим, насиченим, глибоким фольклором, Рушді створює картинку цієї ідеальної Індії, Індії, яку можна почути, читаючи цей роман. Бо це я десь зловив себе на думці, що в цьому тексті немає жодного слова, до якого би не було приліплено якийсь епітет. Тут скрізь якісь означення, скрізь якісь запахи, кольори, скрізь якісь деталі. Тут мільйон героїв. І до 40-річчя роману Рушді написав колонку для Guardian і дуже гарно якраз пояснив, для чого він ввів 1000 додаткових маленьких епізодичних героїв у цю книжку. Він сказав, що Індія – це та частина світу, яка є гіперперенаселеною. Зараз там мільярд, тоді було майже 700 мільйонів. І на кожному кроці шум, на кожному кроці галас, на кожному кроці пістрявіє від кольорів, від запахів. І він хотів створити оцей мікрокосмос. Він хотів, щоб у цій книжці було багато цього галасу, який от звучить у нас у голові, і було багато пасажів, багато абзаців, які мені особисто довелося перечитувати кілька разів, щоби второпати суть, щоби не пропустити якусь авторську таку цікаву гру, бо як у кожного великого письменника у Рушді немає деталей, які не мають значення. Пізніше, через 100, 200, 300 сторінок вони повторюються, десь виринають знову, і важливо ці всі повороти сюжету і всіх цих безкінечних тіток, братів, якихось родина, яка складається із сотень людей, всіх, всіх пам'ятати. Справді дуже яскраве враження залишається книжка.
Це індійський магічний реалізм. Я от навіть не знаю, чи можна цю книжку назвати, точно не можна назвати англійською літературою, це британська література, але насправді це англомовна, напевно, індійська література. Це щось таке, що складно окреслити якось і, мабуть, не треба спрощувати. Рушді – це такий місток між Індією, між Азією і Європою, і Англією, і Західним світом. Маючи блискучу західного світу і маючи оце походження індійське, він зумів оце якось скомбінувати, скласти і виплести дивовижну картину. Тому це великий, потужний, цікавий роман, але складний. Я зізнаюся чесно, я читав його так, ніби ходив на роботу. Я вставав зранку і читав 40 сторінок. Пізніше давав собі відпочити. Ввечері не дозволяв собі читати, коли голова вже не сприймає деталі. Я завжди лімітував оце читання. Намагався повертатися до якихось окремих елементів і намагався гуглити, роздивляючись і географію, і якісь місцеві реалії, і шукаючи того ж Шиву, наприклад, і багатоманітність його значень в індійській міфології, десь черпаючи щось із пояснень, тлумачень Махабхарати і так далі. Це дуже цікава книжка, книжка для вибагливого, витонченого читача, книжка велика, і от це те, що можна назвати великий індійський роман про історію Індії. Сюжет її, фабула досить проста. Коли було проголошено незалежність Індії від Британської імперії в 47-му році, тоді ж опівночі, в ту саму секунду, в ту саму хвилину народилася дитина, яка стала ровесником своєї країни і чия доля переплелася з історією країни. Пізніше виявилося, що таких дітей було там 500 насправді, бо Індія величезна країна. І вони створили певну конфедерацію, вони створили певне коло, і всі вони були наділені магічними якимось здатностями і вміннями. За це їх пізніше влада могла переслідувати. Але вони впливали на історію, і історія країни впливала на них. Дуже, дуже цікава метафорична ідея. Годиться для серйозного такого портрету. Мені, чесно кажучи, навіть дивно, що цю книжку Рушді написав у достатньо молодому віці, молодший, ніж я тепер. І мені заздрісно, що такий молодий письменник, 30-річний, міг написати таку глибоку і поліфонічну книжку, бо мова – це окрема симфонія в цій книжці. І українською Вона звучить повноголосо. Я не читав оригінал, не можу сказати, наскільки це повноголосся передане, але українською цей переклад дуже добрий і приємно читається. Це величезна робота, і хочу за неї подякувати і перекладачці, і видавництву. Рушді – це один з моїх улюблених письменників, письменник, якого я читаю дозовано раз на кілька років, але свого часу Джозеф Антон дуже багато пояснив мені у тому, як письменник може реагувати на світ, який його переслідує або не сприймає, або взагалі хоче вбити, яким письменник має бути. Мені здалося, що от Рушді – це дисидент часів глобалізації. І пізніше його сатанинські вірші, от десь там позаду мене згори, можливо, хтось і побачить, прямо над моєю маківкою. Роман – це великий роман, який з повагою, але й з інтелектуальною ретельністю досліджує міфи заснування ісламу. Сатанинські вірші – це також роман, який треба читати, ніби ходиш на роботу, але це той роман, який залишається з тобою надовго і дозволяє розширити твою власну оптику погляду на світ, на якісь такі речі, які ми не хочемо обговорювати, бо вони табуйовані, і який говорить не тільки про іслам, не тільки про героїв, не тільки про Індію, але також говорить і про межі свободи для будь-якого письменника, для будь-якої творчої людини, наскільки ти можеш сам досліджувати, наскільки ти маєш право сам мати свою точку зору на те, на що має точку зору натовп, більшість, і ця більшість може бути войовнича або навіть смертоносна для тебе. Тому Рушді для мене важливий великий письменник. Мені здається, що на планеті зараз, мабуть, це найсерйозніший, найсправжніший письменник, який живе сьогодні на планеті, бо він справді за кожну написану літеру платить своїм життям. Тобто це життя як творчість, це життя, пов'язане з літературою і з відстоюванням власних принципів, власної свободи, такий індійський, можливо, Василь Стус. Не хочу проводити оцих дешевих аналогій, але це, безумовно, людина, яка визначає нашу епоху і на рівні з уже покійним Міланом Кундерою для мене є до певної міри дороговказом. Тому я дуже тішуся, що доля дала мені шанс прочитати цю книжку і мати на неї час, мати на неї увагу. «Опівнічні діти» – це роман, який я всіляко раджу прочитати, раджу до нього підготуватися. І І спожити цей текст. Можливо, до нього захочеться повернутися. Він занадто складний, щоб перечитувати його одразу там через кілька тижнів, але, можливо, через кілька років або через десятиріччя мені захочеться до нього повернутися і прочитати ще раз, побачити цю панорамну картину вже з висоти нового досвіду і нових знань. Бо це багатошаровий, дуже глибокий, повноголосий, багатокольоровий такий текст, який я дуже раджу вам прочитати. Дякую вам за те, що дивитеся ці відео. Якщо будете їх лайкати, якщо будете коментувати, я буду їх записувати частіше про важливі книжки, які мені подобаються, якими я хочу ділитися. Тому підписуйтеся, будь ласка, на цей канал, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій Patreon, який підтримує мою творчу діяльність. І почуємося. Мирного вам усім неба! З вами був Аndriy Lyubka.